Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про пенсійну реформу. З'явилось роз'яснення з Міністерства соціальної політики. І там заявили, що українці після проведення цих масштабних потужних змін, після запровадження пенсійної реформи, не отримуватимуть менше 6 тисяч гривень на місяць. Це буде мінімальна пенсія. А ви спитаєте, за чий же рахунок банкет? А виявляється, в уряді вирішили використати принцип такої справедливості і забрати у багатих і віддати бідним. Звучить дуже гарно, чи не так? Але давайте проаналізуємо, що саме збираються запровадити і яким чином реалізувати ті нововведення, які вже на фінальній стадії розробки. Тому що, виявляється, законопроект про пенсійну реформу таки підготували і найближчим часом збираються оприлюднити. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 113 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Тож, менше ніж 6 тисяч гривень пенсії не буде нікому. Ось таку заяву зробив міністр соціальної політики новий наш Денис Улютін. А заявив, що готують масштабну реформу, яка має нарешті зробити виплати пенсіонерам справедливими. До речі, вчителям пообіцяли в два рази більші пенсії, ніж зараз. А також очікується зникнення так званих спеціальних пенсій, а також запровадження накопичувальної частини, тобто внесків до спеціального фонду для того, щоб в майбутньому люди могли розраховувати на більші пенсії, ніж вони є зараз. Отож, Міністерство соціальної політики пропонує розділити пенсію на три рівні. А перша – це солідарна система, друга – це професійні пенсії замість спеціальних пенсій, а також накопичувальна частина на добровільній основі. Вирішили відмовитися від принципу обов'язковості, і все ж таки накопичення будуть на власний розсуд. Хто захоче, той буде накопичувати, хто ні, той ні. Ми зараз фіналізуємо відповідний законопроєкт, попереду ще узгодження з колегами в уряді та партнерами. І потім оприлюднять, зареєструють законопроєкт про пенсійну реформу у Верховній Раді, відповідно, парламент голосуватиме за неї. Улютін пояснив, що станом на зараз в Україні близько 15 мільйонів людей, вдумайтесь в цю кількість, в цю цифру, отримують різного роду соціальні виплати, і понад 10 мільйонів з них це пенсіонери. Пенсійна система в нас зараз в критичному стані, тому що кількість тих людей, які працюють і сплачують внески, і кількість пенсіонерів приблизно однакова. І взагалі принцип нарахування пенсії дуже несправедливий, тому що За умови того, що ви отримували однакову заробітну плату плюс-мінус, маєте однаковий стаж, якщо вийшли на пенсію. Зараз це одна виплата, якщо ви зробили це 10, 15, а то й 20 років тому, то це зовсім інші гроші, вони набагато ці суми меншого розміру. І це, звичайно, неправильно. Ось хочуть наче це виправити. Що стосується саме солідарної частини пенсії, тобто перша частина, очікується запровадження такої обов'язкової базової виплати. Тобто, як станом на зараз, наприклад, Улютін каже, що це може бути ось ті самі 2595 гривень, тобто мінімальна пенсія, ось той прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Зараз він не відповідає дійсності, але у майбутньому, якщо цю реформу запровадять, то буде наступним чином. Базовий мінімум, тобто мінімальна пенсія, нараховуватиметься всім, хто робив внески до пенсійного фонду, хто працював офіційно, відповідно, має бути ось така обов'язкова виплата, що людина точно її отримає. Вона буде визначатися бюджетом на відповідний рік і в ідеалі має забезпечити базовий прожитковий мінімум, але не фактичний. А ось друга частина напряму залежатиме від того, скільки внесків зробив українець протягом свого трудового життя, протягом того періоду, коли він працював офіційно і сплачував податки. І розрахунок буде проводитись по формулі. Людина накопичує ось ці частки впродовж життя і коли виходить на пенсію, отримує свій відсоток з солідарної системи від кожного року, в залежності від розміру внесків. Тобто, чим вища заробітна плата, відповідно, внески будуть вищого розміру, людина отримає ось цю частину пенсії, другу збільшену. Чим більше людина працювала навіть на середню заробітну плату, все одно в кінці вона отримає нормальну пенсію, каже Улютін. Вона буде значно вищою, ніж зараз. Ми змоделювали для вчителя, який має 40 років стажу. У нього пенсія по відношенню до нинішньої виросте десь у 1,5-2 рази. Той, хто працював довго, робив внески протягом тривалого часу в солідарну систему, отримає більше. Ось такі зміни пропонують. Солідарна система, ось ця оновлена, сама себе збалансовує. Ось це головна її задача, каже Улютін. Ми будемо розподіляти виключно стільки, скільки в цю систему прийшло. І збираються відмовитися від спеціальних пенсій, які дають право виходу на заслужений відпочинок раніше, і перейти до так званих професійних. І спецпенсії не мають сплачуватися з солідарної системи. Тобто це буде окремий вид. Ті люди, які мають право раніше вийти на пенсію, тому що вони працюють в таких професіях, які дають таке право, їхня пенсія буде залежати від того, скільки вони внесків зробили. Тобто напряму, щоб не із загальної скарбниці сплачувались, а для них будуть такі спеціальні умови. Але, як то кажуть, не за рахунок інших. Для людей, які мають право на спеціальні пенсії зараз, пропонують збільшити єдиний соціальний внесок. Тобто вони більше сплачуватимуть і потім розраховуватимуть на більші пенсії і отримуватимуть їх. Скільки ті, хто отримує спеціальну пенсію, робили відрахування в солідарну систему, то це для них буде додаткове накопичення. Якщо у тебе є пільговий стаж, ти можеш раніше вийти на пенсію, але до загального пенсійного віку солідарної системи ти нічого не отримуєш. Виплати будуть лише з професійної частини. Тобто, скільки відрахував, Стільки отримаєш. А третя частина нової пенсійної системи – це накопичувальна. А вона буде добровільною. Денис Улютін нагадав, що в жодній країні обов'язкова накопичувальна система не показала своєї ефективності. І в Угорщині, і в Польщі відмовились від цієї ідеї, і в нас планують запровадити, але лише добровільно. Хочете, сплачуєте, накопичуєте додатково собі на старість гроші, хочете, не робите цього. Тому що в нас в Україні зараз немає куди вкласти кошти, щоб вони були дійсно забезпечені, збережені, щоб їх не з'їла інфляція, просто немає. То де ж взагалі в цій пенсійній реформі такій амбітній, ось той ресурс, де брати гроші? Ось що каже Улютін, що ми вирівнюємо дисбаланси в системі. Зараз є точки екстремуму, тобто надзвичайно високі пенсії і надзвичайно низькі, які є не завжди наслідком стажу та рівня заробітної плати. І ми збираємося вирівняти ці перекоси, щоб солідарна система виглядала дійсно як солідарний пласт. Тобто, як я вже казала, забрати в тих, хто багатший, і віддати тим, хто бідніший. Збалансувати, це називається, систему. Якщо ти хочеш мати надзвичайно велику пенсію, тоді вкладай гроші в накопичувальну частину і все. Тобто, з одного боку, нам кажуть, що накопичення будуть виключно добровільними. А з іншого пояснюють, що якщо ти не накопичиш самостійно, так, ось не зробиш внески добровільно собі на старість, то все одно ти отримуватимеш на старості копійки. Все одно ця виплата буде низькою, але вона буде вищою, ніж зараз. Ми поставимо обмеження максимальної пенсії в солідарній системі. І це знову ж таки логічно, тому що максимальна сума, з якої ти сплачуєш єдиний соціальний внесок, також обмежена, це 160 тисяч гривень. В нашій моделі ти все одно не зможеш отримати пенсію більше, ніж 10 прожиткових мінімумів, тобто 26 тисяч гривень станом 26 рік, тому що ти не сплатив для цього достатньо внесків. А в нашій моделі наша пропозиція, що менше ніж 6 тисяч гривень ми не будемо платити нікому. Тобто збираються збільшити, але якщо хочете дійсно достойний рівень пенсійної виплати в майбутньому, то лише з накопиченнями. Зміни передбачені для людей в солідарній системі, для великого пласту бюджетників, тих, хто довго працював на роботах, де держава не платить високих заробітних виплат. Але вони все одно отримують зростання. Це значна кількість людей, третина пенсіонерів. Буде мінімальна пенсія не 2,5 тисячі гривень, як зараз, а 6 тисяч гривень. Ось такий обов'язковий мінімум. Тобто держава вважає, що цих коштів має вистачити на закриття базових потреб. Ну, насправді, якби хоч так збільшили, це більш ніж вдвічі, так, вже було б дуже добре. Тож, друзі, підводимо підсумки. У цьому році збираються запровадити наступну пенсійну реформу. Пенсійна система має стати трирівнева. Базова виплата, так, абсолютний мінімум, який людина отримає, якщо вона сплачувала внески до пенсійного фонду, офіційно не працювала. Друга – це справедлива Солідарна частина із розрахунку за формулою, скільки ти робив внесків, які суми, відповідно, стільки ти й отримаєш. І третя частина накопичувальна. Якщо її не буде, то все одно виплати залишаться доволі низькими, а якщо вона не буде запроваджена, якщо людина буде робити самостійно накопичення, що мало хто зможе зробити, давайте дивитися правді в очі, тому що заробітні плати більшості досить низькі. І відповідно, якщо накопичень не буде, то все одно пенсія залишиться досить низького розміру. Ось такі нам зміни готують. Але головна відмінність – це те, що мають скасувати спеціальні пенсії і запровадити так звані професійні, щоб людина дійсно могла вийти на пенсію раніше, але все одно свою пенсію вона отримає по досягненню пенсійного віку. Ось такі масштабні зміни планують запровадити. Це, будь ласка, у коментарях своїми враженнями, що ви з цього приводу думаєте, я обов'язково ознайомлюсь. І продовжую слідкувати за змінами у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.